Намалюєш мені себе на заплаканім склі віконнім, постать поміж дерев. Сьогодні намалюєш мені себе, заспіваєш на гарний сон колисково у телефоні, щоб тулила його до скроні й до вуха. Ото музон. Посміхнешся мені, бодай жовтим смайликом з монітора. Ми не бачились, мабуть, скоро дев'ять місяців. Пригадай, мо напишеш мені п'ять слів, та хоч три я сама допишу, я за двох наскладаю віршів, тільки б ти малювати вмів постать поміж дерев душі. І приходити хочу свято, мало ніби, а так багато для світанку в одній душі.